Тривожне затишшя на передовій біля селища Павлопіль неподалік Маріуполя вже півтора тижня не обстрілюють. Сильний туман, який огорнув цей напрямок, не дає сепаратистам вести наступальні дії. Солдати кажуть, з одного боку це плюс, а з іншого і вони теж не бачать напрямки пересування ворожих військ. Із передової Приазов'я репортаж Євгенія Гаркова.
Цей уазік солдати називають сполученням із зовнішнім світом. Дістатися туди на передову по багнюці під Павлопіль, який нам не підконтрольний, можна лише на цьому чи на чомусь важчому, та й то, якщо не заглохне.
Техника бывает не выдерживает, ничего страшного.
На танки дальше.
Устал.
Тут його звуть Балтика, єдиний зі званням капітан-лейтенант. Моряк зараз виконує обов'язки заступника командира батальйону. Машину подарували волонтери. Каже, їм би ще кілька таких.
Да, он старенький, да, но зато он проходимый в таких условиях, как бы. Самая надежная и самая полезная машина, так можно сказать.
Кілька магічних рухів, і ми готові їхати далі. Тут здебільшого одесити цілим табором обкопалися серед дачних поселень. У деяких будиночках живуть за згодою власника.
С передовой, Одессе привет!
Кажуть, спочатку були намети, після першого обстрілу бліндажі рили ледь не касками.
Сначала было корректировка минометом, а потом пошли грады.
Тому копанки укріплюють по максимуму.
Строили для себя, закрывали в три наката бревен, как это положено было сделать. А контейнеры уже нам привезли позже, их, то есть уже здесь просто идет один накат бревен и бетонные плиты.
Чужа територія від їхніх позицій менш ніж за кілометр. Ось це вже передова. Там трохи нижче знаходиться річка Кальміус, а вже за нею ось підйом і зеленка, яка вже зовсім не зеленого кольору, звичайно. І там найчастіше бачать диверсійні розвідгрупи. І з тих позицій, по наших позиціях, найчастіше йде вогонь.
Есть, наблюдаем группу вооруженных людей, соответственно, докладывается по команде наверх. Если поступает команда на открытие огня, соответственно, уже открывается огонь.
Але так було до перемир'я. Зараз, кажуть, півтора тижні на їхніх позиціях тиша. Тільки пес Гарольд, який приїхав з ними з Одеси, час від часу наставляє вуха. Бійці кажуть, обстріл передбачає краще за всіх.
Если мы реагируем на выходы, то есть слышен хлопок, и люди там прячутся, то он чувствует это заранее. Он сразу раз и в блиндаж прячется. И уже как бы есть смысл задуматься о том, что, наверное, пора прятаться скоро.
Цей блокпост біля Павлополя ще ближче до передової. Він крайній. Далі розгулюють сепаратисти. Тут хлопців обстрілами до перемир'я накривали щодня. На щастя, більшість снарядів у ціль не влучає.
Ось місце розриву
Мінометної міни та результат розлету уламків. Можна уявити, якби вони попали по нашій позиції, які би були б наслідки.
І хоч солдати від житлових будинків далеко, ворожі снаряди летять саме туди. Деякі геть знищені, деякі частково понівечені. Хлопці свої позиції тримають і дотримуються перемир'я, але не на камеру, кажуть. Ми не за мир, ми за перемогу. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, ТСН 1+1.